Добрий день! Ласкаво просимо вас на наш канал. В повсякденному житті при спілкуванні будь з ким ми дуже часто використовуємо різноманітні фразеологізми, іноді маючи дуже приблизне розуміння, що вони означають. Отже, умощуйтесь зручненько та слухайте уважненько. Сьогодні ми продовжуємо детально розбирати, що означають добре відомі нам фразеологізми. Колись у дитинстві я дуже часто чув, навіщо мені ці химені кури? Або не робіть, або не розводьте мені ці химені кури. А враховуючи, що це було в Одесі, то дуже довго я вважав, що це чисто одеський наш вислів. Але виявляється, що це дуже відомий фразеологізм, який часто використовують мешканці різних куточків України, від Закарпаття і Галичини до Слобожанщини. Цей фразеологізм я потім чув і від львів'ян, і від харків'ян, і від киян у Дніпрі, Кропивницькому та Кременчуці. Але за однією з версій, коріння цього фразеологізму дійсно походить з Одеси. Цей вислів є у Бабеля, Ільфа і Петрова, Жванецького. Є легенда, що на Олексіївському ринку на Молдаванці торгувала у дев'ятнадцятому сторіччі тітка Хима. Вона заговорювала зуби покупцям і підкидала на ваги телячу кістку чи підсовувала дохлих курей або котів замість кролів. Згодом її почали оминати. Після цього й виник вираз «химені кури». Отже, хименими курами відтоді почали називати ділків, які продають бракований, підроблений товар чи пропонують сумнівні угоди. Та це якісь химені кури, казали покупці, коли розуміли, що їх намагаються надурити. Розводити химені кури, а в деяких регіонах України кажуть ще мотрині яйця, означає говорити про що-небудь пусте, не варте уваги. Говорити щось беззмістовне, дурниці, несенітниці. Також застосовують наступні синоніми до фразеологізму розводити химені кури. Городити теревені або дурниці, гнути всячину, плести несенітниці, версти небилиці, розказувати або наговорити, або наплести сім мішків лантухів та три мішки гречаної вовни.
Нести ахінею, плести харамани, хармани або фарамани, розказувати сон рябої кобили, смаленого дуба плести, плести химери. Тобі сподобалось? Було цікаво? Дізнався про щось нове? Став лайки та підписуйся на наш канал.